Усім доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу вам показати свою диньку. Перед вами на екранах динька, яка називається Лукстар. Це у нас гібрид від компанії Enza Zaden. Ніколи її не вирощував, це вирощую вперше. Взяв на тестування небагато насіння, купив і вирішив спробувати подивитися, що ж це за Лукстар і що він це представляє. Ну, подивимося, як то кажуть, час покаже. Прийде пора врожаю і подивимося, що воно за динька, яка вона на смак і так далі і тому подібне. У мене тут всього-навсього три насінини я посадив. Садив прямим посівом, не заморачувався я з розсадою, без всяких там щеплювань і тому подібного. Чисто насіння в ґрунт. От так наразі вона виглядає, динька Лукстар. Ось перша, ось друга за розвитком така ж самісінька. І ось третя, навіть уже трішки більша. Третя навіть трішки більше, ось уже викидав на батіжок, і ось тут вже є цвіточки. Скоро зацвіте. Ну, отак вона виглядає на даний момент, динька Лукстар. Подивимось, що це за динька, як вона себе покаже. Люблю я тестувати різні гібриди. <clears throat> Так що от і в цьому році буде в мене Лукстар.